Бо кіт точно знає, кому довіряє.
Всім привіт!
Мяу.
Я в А Т Б, і це солодкі полич... полички. Це дійсно рай. Важко пройти це місце. І так, що тут є? Є знижки, а є не знижки. Знижки з шостого по дванадцяте листопада. Так, є ось такий еклер французький, сто шістдесят дві гривни. Е, в упаковці п'ять штучок. Є ось такий рулетик, пташине молоко від фірми Вацак. У Вацак смачні тортики, тістечка. Рекомендую. Ось рулетик такий бісквітний. Так, є рулетик Вацак персик. Теж смачно. Теж рекомендую. Та тут, мабуть, все смачно. Так, і ще є знижка на чизкейк солона карамель від фірми е, Нонпарель. Є тортик бісквітний фірми Тарта з лісовою ягодкою. Ось такий самий бісквітний з малинкою. Е, на акції банан-шоколад. Нагадую, акція з шостого по дванадцяте листопада. Ой, а це Наполеончик. У Вацак смачний Наполеончик. І це дійсно так. У пачечці чотириста грам і ціна сто тридцять гривень. Е, ще від фірми Нонпарель пінчер з вишнею. Також є тортик бісквітний від фірми Тарта Berry Cake. Так, що тут пишуть? Toffee Milk. І такий тортик праський, бісквітний порційний, тобто там вже на кусочки порізано. Ось, що з вишенькою такий праський є, теж порційний, теж кусочками. І тарта є грильяж делюкс повітряно арахісовий. О, це джаз. Такий тортик купив і джазанув. Він смачний дійсно. Фірми Вацак зі знижкою. Зі знижкою також е, від фірми Вацак фруктова феєрія. Теж смачний. Так, легенди Києва від фірми Тарта є тортик. Кажуть, що він навіть смачніший за київський від Рошену. Не знаю, не пробувала. Так, ось така є тарта Snow Cake. Сніговий тортик. А які вам тортики подобаються? Red Velvet, червоний бархат від Тарта, торт Вацак Рафаель.
Медова ягідка від Вацака. Асорті двісті дев'ять гривень, порційні шматочки. Так, п'ять шматочків. І які ж тут вони? Ага, тут є медовик, рейнбоу, і медовик е, зі смаком халви і Red Velvet. До речі, зручно зробили. Можна взяти і зразу декілька тортиків скуштувати. Так, ну тут оцінка, ну це в кожному магазині своя оцінка. І ось дивіться, як класно зробили. Отак порційний тортик взяв, і ти вже знаєш, який той тортик. Кому багато цілий. Медовик єсть. Єсть Рейнбоу. Ця радуга. І є ще, ось він тут аж далі, далі, хоч би нічого не завалити. Так, і є червоний бархат. Отак зручно взяв собі до кави шматочок і пішов. І такі шматочки ось тридцять сім гривень, тридцять сім, майже сорок дві. А що це таке? Ага, що тут пишуть? Нон-парель тістечко. Це таке. Така манюня до кави. Це з вишнею. І це марак... Ой, як воно називається, забула. Макаруни чи що, да? Щось схоже. Теж від Нонпарель. шістнадцять гривень і тринадцять гривень. Так, це від Нонпарель. Що ж це? Будемо читати. Десерт. Є тірамісу, ось. І є з вишенкою. Пінчер. тридцять сім і тридцять вісім гривень такий стаканчик. Так, начебто тут все. І ще по путі покажу вам йогурти від Галичина з наповнювачем чорниця злаки, вишня злаки, суниця манго і цей без наповнювача Галичина. До речі, наскільки мені подобається кефір Галичина, настільки мені не сподобався оцей йогурт. Вчора взяла спробувати, повелася на їхню акцію. Ну, геть не смачний, нагадує мені кефір. Як наче от смак кефіру. Нема отої ніжності, як в йогурту. О, я завжди беру ось такий молокія, то він дуже смачний, смак такий ніжнесенький. А Галичина оцей йогурт не сподобався зовсім. В кого ще які мислі?
Так, знижка ще з шостого по дванадцяте листопада на йогурт Галичина питний. Питний смачний у них йогурт. Полуниця суниця і лохина чорниця. Так, і знижка ще на такі йогурти від фірми Злагода. Питні. Е, багато знижок на чай. Ловаре. Різні смаки. І чорний, зелений зі шматочками суниці ягід, чорний, зелений з ароматом суниці, суміш трав, чорний, зелений з ароматом винограду, Good Food, як, як вона, делюкс фірма, чорний і зелений суміш, знижка, і знижка цейлонський за ароматом бергамоту фірми Делюкс. Також знижка на чай зелений Лаворі чи Лаворе, бергамот і асорті. І також асорті п'ять смаків. Так, і ще знижечка на чай день у день, суміш зеленого та трав'яного чаю. А який вам подобається чай? Сюди, як заходиш в цей ряд, такий класний аромат, що прям так і хочеться щось купити. О, побачила знижку, дивіться, яка. Клас. Чай Граф. Графа смачний чай. Гарна фірмочка. І різні пачечки, бачите? Це мішка, це з мандаринкою, прикольно. Це з клубничкою. І на подарунок, і собі. Та чи комусь зробить подарунки? Зробіть собі коханій подарунок. Полуниця, ваніль, мандарин, розмарин. І ось ще класна упаковочка зі знижкою. Зі знижкою сто гривень, в кого є карта АТБ дев'яносто п'ять гривень. Це ж цей самий Граф, тільки асорті. Всі чотири смаки.
Та отримай альбом-колектор за акційною ціною.
Ну що, всім пока, до наступного відео.